Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань наших військовослужбовців. На Луганському напрямку бойовики зухвало порушили домовленість про встановлення перемир'я та розведення сил поблизу станиці Луганської. Ворог стріляв з гранатометів по позиціях українських військ. Також банда формування відкривали вогонь біля Новозванівки, а неподалік Новоолександрівки вів обстріли ворожий снайпер. На Донецькому напрямку Авдіївка та Верхньоторецька залишаються найбільш гарячими точками на всій ділянці. Саме в цих районах бойовики застосовують міномети, а вночі біля Авдіївки бойовики випустили 4 снаряди калібром 122 мм з установок, які заборонені мінськими домовленостями. Ще провокації з боку бойовиків зафіксовані поблизу Кам'янки, Зайцевого та Новоселівки Другої. На Маріупольському напрямку ворог переважно відкривав вогонь зі стрілецької зброї по всій ділянці, зокрема поблизу Мар'їнки, Старогнатівки, Павлополя та Широкиного. Лише двічі окупанти стріляли з гранатометів, це було біля Богданівки та Широкиного. Також активізувалася і аеророзвідка противника. Вчора зафіксовано 7 польотів ворожих безпілотних літальних апаратів на усіх напрямках. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, двоє воїнів отримали поранення під час ворожого обстрілу біля Авдіївки. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України є підтверджені втрати за минулу добу. Троє загиблих, один поранений окупант зі складу так званого 11-го полку. Один із них був застрелений іншим бойовиком під час перевірки постів. Відоме прізвище цього вбивці – це 41-річний Олександр Кондрашов. Служба безпеки України попередила нелегальні поставки залізницею палива до тимчасово окупованих територій. Під час огляду на залізничному пункті пропуску Світланове порожнього составу, який слідував до окупованих територій Луганщини, правоохоронці виявили причеплений непрацюючий тепловоз. В його баки було нелегально залито 5 тонн дизпалива. За наявною інформацією, це паливо призначалося для бойовиків, що підтримуються Росією.
Ще один бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». У 2014 році мешканець Костянтинівки приєднався до бойовиків, патрулював вулиці міста та чергував на блокпостах ворога. Побачивши численні розбої та грабежі окупантів, чоловік вирішив полишити лави ворога. Він тривалий час переховувався в Білорусі, але, почувши від рідних про реабілітаційну програму СБУ, наважився повернутися, щоб отримати другий шанс на мирне життя. На Дніпропетровщині тривають навчання воїнів-десантників. Військовослужбовці вже пройшли парашутно-десантну підготовку та розпочали здійснювати стрибки з парашутом з вертольотів Мі-8. Водночас екіпажі на бронетехніці поліпшували навички водіння бойової техніки. Також десантники-снайпери відпрацювали вправи із вибору позиції для ведення стрільби та маскування на місцевості. На Рівненщині підрозділи протиповітряної оборони Національної гвардії пройшли тактико-спеціальні заняття. Бійці проводили пуски керованих ракет із зенітно-ракетного комплексу «Ігла», а розрахунки зенитних установок ЗУ-23-2 практикували ураження повітряних цілей та бронетехніки противника. І на Чернігівщині тренувалися національні гвардійці-танкісти. Навчання тривали 3 тижні. На них військові отримали практичні навички у користуванні, обслуговуванні та ремонті танків Т-64 та Т-72. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.